У дев'ятнадцятому турі української прем'єр-ліги «Зоря» зустрічалась із «Рухом». Стартовий склад від Віталія Пономарьова. Без особливих несподіванок Едсон виходить в опорній зоні. Попереду «Рух» розраховував на активні дії Талеса, Карабіна, Соломона і Климчука. Щодо «Зорі», то команда Патріка ван Леувена грала без найяскравішого футболіста у весняній частині, без Едуардо Герреро, який через травму пропускав цей поєдинок. Ну і дуже активний старт видали команда вже на першій хвилині. Момент після штрафного, дальній удар Вишньова, з ним впорався Паньків. Повертає м'яч Мереков до штрафного, і Паньків знову рятує після спроби забити Назарієм Русиним. Там ще й в боротьбі Паньків завдав пошкодження своєму ж футболісту. Дивимось за хронологією. Спершу Бражко, його удар блокується, далі Мишньов з лету пробиває, Паньків відбиває м'яч перед собою. І Мереков повертає у штрафний майданчик, і ось тут Паньків в'їжджає у ногу Віталію Роману. Зараз на повторі побачимо, як небезпечно зіграв голкіпер Руха. Звісно, не навмисно, але максимально неприємний епізод. Вибивав м'яч Паньків і заїхав у ногу своєму ж футболісту. В коліно завдав удару Роману, але, на щастя, захисник Руха зміг продовжити матч. Львів'яни теж відповіли своїм стандартом. Довгий пробиває низом, але рятує Сапутін. Далі Климчук. Його спроба з меж штрафного майданчика, але над поперечиною проходить м'яч. А ще раз дивимось за навісом Талеса. Довгий підпрацював собі м'яч під удар, але Сапутін впорався. Ну а потім Климчук пробиває над поперечиною. Ось такий старт матчу. Лише шоста хвилина, моменти біля обох воріт. Але ні Зоря, ні Рух свої шанси не використовують. Далі знову стандарт Талес. Дуже класний навіс, але довгий не вдається підлаштуватись капітану Руха під м'яч, аби пробити у площину воріт, а так лише спрямував м'яч за межі поля півзахисник львівської команди. Далі відповідає Зоря. Русин зміщується у центральну зону, відпасовує Батагу, а той б'є за меж штрафного, але удар не ніс жодної небезпеки воротам Юрія Паньківа. На ще одна швидка атака від луганської Зорі. Проходить пас на Булецу, той далі на Дришлюка, але Дришлюк в один дотик намагався технічно в дальній кут поцілити півзахисник Зорі, але пробив невдало у цьому епізоді п'ятнадцятий номер луганської команди. Ще раз на повторі бачимо, як Дришлюк свій шанс змарнував. Знову через фланг атакує команда Ван Леувена. Русин віддає до штрафного майданчика, Булеца від нього відскок, і Антюх теж з лету, як і в попередньому епізоді Дришлюк, і так само неточно пробиває вже інший футболіст центру поля луганської Зорі.
Дуже швидко намагались футболісти Ван Леувена переходити центр поля. Русин віддає до штрафного майданчика на Дришлюка, той падає у боротьбі із Слюбиком, центральним захисником Руха, і Віталій Романов одразу без е- жодних сумнівів вказує на позначку, призначає пенальті у цьому епізоді. Був контакт між двома футболістами і, ймовірно, ось тут е- під коліно вдарив Слюбик Дришлюка. Опорник Зорі заробляє пенальті, ну а Сергій Булеца, який взявся виконувати цей удар, дуже спокійно пробиває у протилежний від стрибка Юрія Паньківа кут, і таким чином Булеца забиває шостий м'яч для себе у цьому чемпіонаті і виривається у найкращі бомбардири луганської команди. Булеца на дев'ятнадцятій хвилині відкриває рахунок на користь Зорі. І вже забивши, команда Патріка Ван Леувена почала значно впевненіше працювати з м'ячем, грати більше по результату, але разом з тим атаки нікуди не зникли. Русин входить у штрафний майданчик, прострілює хороший пас, але Мишньов дотик б'є над поперечиною. Саме Дмитро Мишньов був покликаний замінити у цьому матчі Едуардо Герреро і грав на позиції нападника, але часто Мишньов відтягувався в глибину і давав можливість тому ж Булеці, Русину, Антюху почергово опинятися на вістрі атаки. Зараз саме Мишньов свій шанс не використовує. Середина першого тайму, рух йде вперед, Роман непогано обігрує Снурніцина, далі Батагов вибиває м'яч у підкаті на Соломона, пробиває Соломон, але не влучає у дальній кут вінгер львівського Руха. Один із небагатьох моментів, коли саме за рахунок швидкого переходу команда Пономарьова дійшла до воріт суперника, однак із завершальним ударом не склалось у Руха, Соломон не влучає у площину воріт. Далі моменти вже другого тайму, подача до штрафного майданчика Зорі, і тут Карабін, ніхто, що дивно, йому не заважав пробити у цьому епізоді, але Карабін якось аж надто невдало підійшов до м'яча. Далі Бражко знову через фланг, чи не кожна атака через Русина будувалась, стукався з Мишньовим Русина, але в дальній кут пробиває невлучно тридцять перший номер Зорі. В один дотик направляв м'яч, але Паньків, в принципі, ситуацію контролював. Знову через лівий фланг, але тепер вже через Вантуха, який з'явився на заміну, і Вантух асистує Русину на шістдесят четвертій хвилині. Відривається від захисника Русин і в один дотик пробиває у дальній кут. Паньків з цим ударом впоратись не зміг, але загалом оцініть, наскільки швидко розгорнули цю атаку футболісти Зорі, і прекрасна передача Вантуха, отримав багато часу на те, аби ухвалити рішення фланговий футболіст Зорі, і віддав Ідеально точний пас на Назарія Русина, той з одинадцяти метрів забиває у ворота Руха другий м'яч у цьому поєдинку і шостий загалом для себе, так само як і Булеца. Русин є одним із найкращих голеадорів Зорі у цьому сезоні. Отабор прострілює до штрафного, Климчук пробиває потужно з-під Батагова, але поперечка рятує луганську Зорю. Ну і далі вже змогли відвести м'яч за межі штрафного майданчика луганці. Дуже хороший момент, мабуть, найкращий момент в усьому матчі. У Руха Климчук повинен був забивати у цьому епізоді, але пробив у поперечину. Намагався в підкаті головою заблокувати цей удар Батагов, але не зміг завадити пробити Климчуку, втім каркас воріт допоміг Олександру Сапутіну. сімдесят восьма хвилина. Євген Шахов, який теж з'явився на заміну, дає на Булецу, той прострілює, але Погорілий не встигає зіграти на випередження, не встигає зіграти у м'яч. Момент у Руха, простріл у штрафний майданчик, але так і не встигає тут Климчук завдати удару. Талес теж на ближній стійці пролітає повз м'яч. А ще раз цей епізод, де, ймовірно, таки було положення поза грою. На самій лінії перебували футболісти Руха, але з забитим м'ячем атака не завершилась. Натомість контратака від Зорі, і знову ж таки зверніть увагу, наскільки швидко в один-два дотики розіграш, і Погорілий опиняється у штрафному з м'ячем і забиває у ворота Руха третій м'яч у цьому поєдинку. На вісімдесят шостій хвилині Зоря робить рахунок розгромним у цьому матчі. І наскільки швидко вийшла в контратаку команда Ван Леувена, Снурніцин і Вантух обігрались між собою. Далі Снурніцин прострілює на Погорілого, і той забиває м'яч номер три у цьому поєдинку. І загалом перший гол для себе у прем'єр-лізі забиває Погорілий. Ще один футболіст, який з'явився на заміну по ходу другого тайму. Бачимо з різних ракурсів, як майстерно розібрався Погорілий у цьому епізоді. Далі на останніх хвилинах ще один шанс, простріл полегенька, але пробиває Хахльов вище воріт. З ударами в дотик, саме так з набігання дуже важко давалося сьогодні луганській Зорі. Останні секунди поєдинку, боротьба за м'яч, і зрештою Віталій Романов фіксує розгромну перемогу Зорі у дев'ятнадцятому турі три нуль у матчі проти Руха. Друзі, ну а ще раз нагадуємо вам про наш збір на Лігу аеророзвідки. Ми збираємо кошти на мобільні пункти керування для наших операторів Б П Л А, тож скануйте ку ар код і допомагайте Збройним силам України.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.